Всім привіт і всім здорово! Друга частина полювання на відьму. Поїхали! Треба піти взяти мотоцикл. Бем. Поїхали. Забув взяти цей Е, буст у лікаря. День. Хоч би м'ясо, хоч би. Та, є бакон. Це означає на десять відсотків більше буде шкоди від вогнестрільної зброї. Тепер точно все. Так, в поселення спочатку. Того, що від поселення до зараженого лісу менше відстані, значить можна зекономити енергію або паливо. І ось уже в зараженому лісі. Enter. Угу, та загрузка, там то сьо. Товстун. Треба обійти ззаді і вдарити його, щоб він не мішав мені потім. Бам! Ха-ха, бам! І з глока добити. Або з мачетки. Так, ще один товстун. Бам, кріт урон. Так, ще один удар знищувачем і мачетку добити. Нічого цікавого. Це б хоч годинники чи флешка там в нього були. Можна було би цей. Забув всі чотири. Так ось, можна було би е, переробити їх і отримати цінні ресурси. Так, додому. Йо-майо, треба було йти до поселення, щоб зекономити енергію. Ну, нічого, відкрию ящик. Угу. Чоботи. <laughs> Броньовані. Я вже дома. Треба зіслатися чотири. Бам, дві штучки. Більше не треба. Угу. Я забув взяти мотоцикл. Ну нічого. А ні, все-таки щось. У мене чотирнадцять енергії.
Так, давай швидко по мотоцикл і на полювання відьми. Воу! Поїхали. Так, тепер в ліс. Drive. Drive. Кнопку помилився. Приїхали. О, попадали. <laughs> Так. Присіли. Блін, ці колючки. Токсичний зомбі. Бам! З одного удару. Ось кокон. Його треба знищити. Ще один токсик. На. І. І. Бабах. Ще один товстун. Надоїло. Бам! Спеціальну абілку і добив. Так. І. Ще один. На, на, на. О, нарешті знайшов цей кокон. Бабах! Тепер можна сміливо полювати на відьму. Та, все ж таки ліпше дробовик. Яка вона стрьомна. Я ще не привик до цього. Так, ну, удар зі спини. На! Тепер бабам! Який урон наношу! Вона дуже швидко. Аптечку, аптечку! Відьма дуже швидко відлетить. О, вже закричала. І рука відпала. Знову ж таки, це звучить жорстоко, але інакше її не переможеш. Ненавиджу цих заражених вовків. А звичайні зомбі взагалі проблем не викликають. А оця відьма. Скільки, скільки? шістдесят вісім? двадцять сім. А чого вона так сильно б'є? Бам, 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 бах.
І. О, щоб повільніше било. Це не варіант її блити, вбити зблизька. Це би зараз глок дістати, але не думаю. Хоча. Та ні, ні. А може. Не знаю. А знову ці вовки. Ненавижу. Ну і звичайні зомбіки. Візьму все ж таки М-ку. Або глок. Ну, більше вона не має тікати. Що, в принципі, добре. Останні пару вистрілів. І та-да! Навіть кісток не дали. Що це за прикол? Зомбіки. Ну, не знаю. Сумно, що з неї нічого не випало. А, страшно. <laughs> Получайте. На, на. І ще третій. І четвертий. Я думав, там тільки один зомбі йде. Відьма. Що ж, друзі, всім удачі і всім па-па!